Трубін рятує матчі проти Манчестер Сіті. В цьому моменті ми просто правильно зайняли позицію. Як вони пробивають? Які питання можуть бути? І в деякій мірі завдяки прекрасній грі нашого головного героя футбольний клуб Лейпциг проходить підопічних Пепа Гвардіоли. Наступний раунд проходить Атлетико, Лейпциг, Ліверпуль та Ювентус. Доля інших команд поки ще невідома. До речі, Ман-Сіті і Лейпциг в Лізі Чемпіонів зустрінуться і в реальному житті. Гра буде вже в середу, і загрузити на цей матч ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку зе ес у. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. По календарю у нас зараз гра проти Бремена, а потім Баварія. На гру проти Вердера ми вийдемо, але не можу сказати, що моя команда на сто відсотків вся готова. На третій хвилині зустрічі кутовий біля наших воріт, Толя Трубін. І чесно кажучи, я не знаю, що тут більш красивіше, сальтуха від нападника чи сейв від Трубіна. Але те, що Трубін тут спас, це сто відсотків. шістдесят четверта хвилина зустрічі, рахунок два нуль. У нас майже роботи немає, тому що захисники повністю справляються, розвалили своїх опонентів з рахунком чотири нуль, ну і без нашої допомоги вони виграли. Але неймовірне спасіння було. І після двадцяти шести зіграних турів в чемпіонаті Бундесліги в нас шістдесят сім набраних балів, на один бал більше в Баварії. І наступний поєдинок ми проведемо саме проти мюнхенського клубу. В зоні вильоту Бохум, Шальке та Кьольн. І в Кубку Німеччини ми також зустрінемось проти Баварії. І після гри з Баварією Анатолій Трубін відправляється в склад національної збірної. Нас чекає матч проти Шотландії та Англії. До речі, це кваліфікація чемпіонату Європи. Ну а в кваліфікації, по факту, мені здається, вже нам нічого не світить.
Конкретная пизда.
Хоча якщо там дев'ять турів, то чому б і ні? Я просто не пам'ятаю, скільки там матчів. Чупо-Матін, Мусьяла, Мане, Гнабрі, Гаві, Горецька, Девіс, Кіміх, Деліхт, Торес та Нойер. Ред Булл Арена, Лейпциг, футбольний клуб Баварія. Можливо, саме в цьому матчі буде вирішуватися доля першого місця нашого чемпіонату. Тому бажано нам би все ж таки дістати тут перемогу. Як воно буде на ділі, подивимось. Тімо Вернер віддає передачу, Пау Торес одразу грає, але атака продовжується від нашої команди! Мануель Нойер. Це той голкіпер, на якого треба нам рівнятись. Навіс кутового. Нічим він не завершається, на жаль, але все ж таки, все ж таки м'яч доходить до рук Нойера. Проходить. Простріл. А як же так вийшло? Як же так вийшло, що атака продовжується? Я б за цю камеру їх би прибив. Чесне слово. Я просто не все бачу з того ракурсу, з якого мені показують. Так, тут. Ну майже. Майже засейвили. Гвардіоль, дуже тобі дякую.
І ось удар по воротам, з яким Трубін справився. Тим не менш, ми вже двічі вступили в гру. Мане отримує жовту. Віддає пас. Гнабрі. Гнабрі. Ну тепер ми вже йдемо в свою атаку. Помалу, але треба її розвивати. Ой, молодець, Вернер, але ні. Неймовірно складно проти цих хлопців боротися. Вернер з Нкунку. Нкунку це, напевно, один із найкращих на даний момент нападників. Простріл! Сав'єр пробиває, м'яч відлітає. двадцять шість хвилин вже позаду. Навіс кутового. Нкунку проти Девіса. Як ви думаєте, хто виграє цю верхову дуель? Девіс навіть вириває м'яч і зараз контратака на наші ворота. Ось так, загрались ми там спереду і зловили. Правда, Діало все виправляє. Віддає. Сав'єр. Забивай. Забивай! Чудово. Нкунку. Віддав. Вернер. Нкунку. Вернер. Втрата. Це вже, мені здається, якийсь алгоритм. Собослай проти Кіміха. Нкунку. Чудово прибирає. Можна далі. Забити! Чудово! один нуль. Сорокова хвилина зустрічі. Якщо ти не можеш пробити Нойера, то треба зробити так, щоб він вийшов з воріт і потім викотити на пусті ворота. Я вам скажу, Лейпциг fifa двадцять три це просто імба. Перший тайм один нуль Дані Ольмо. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свого партнера, продавця монет fifa двадцять три Лема Футкоін. Хочеш крутий склад, але тобі абсолютно нічого не сипе, не проблема. Лема допоможе вирішити абсолютно любу проблему. Український продавець з найкращим курсом, швидкою доставкою і максимальною надійністю. За цього хлопця я повністю ручаюсь. Посилання залишаю в описі. Скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримай свою знижку. Я думаю, за рахунок того, що ми проводимо цей поєдинок в себе вдома, нам трішки простіше. Все ж таки супорт у нас на найвищому рівні. Спокійно, спокійно, діало, я б забрав. Набирай хід, віддає передачу, але ні, Собослай не повірив. Уважніше треба нам діяти зараз. Нкунку. Що він набирай. Тільки під катом Девіс його зупиняє. Від Чупа Мотіна не хочеться пропустити. В нас там така серйозна серія, від мене можна, від Мотіна ні. Мазрауї, Сав'єр. Чудово. Мазрауї далі. І ще. Собослай, вирішуй. Ну, в цілому можемо забивати другий. Ми куди гостріше атакуємо Нкунку головою, шістдесят третя хвилина. Кінгслі Коман, що ти там побачив? Як же вони розривають своїх опонентів? Ви подивіться, Кінгслі Коман не справився. Коман, Гнабрі. От так, хлопці, буває. Десь не дограли, рахунок два нуль. Ольмо віддає передачу. А якби ось ми бахнули з рахунком три нуль Баварії, то які питання взагалі були б стосовно чемпіона? Я думаю, ніякі. І так, Баварія нічого не може зробити. Перші десять хвилин поатакували і все, заспокоїлись.
Ольмо. Віддав. Вернер. Ну три нуль. Хочу три нуль. Ну те, як ми сидимо на воротах Баварії, друзі, це заслуговує окремого лайку. Як же вони катають третій гол? Я вже думав, що все, втратили свою нагоду. Це просто найкраща гра, яку я тільки бачу. І нас міняють, так?
Захуя, бля?
п'ять нуль.
Машинка ебет?
Що ці машини витворяють? Після двадцяти семи турів на сімдесят набраних балів. сімдесят один гол забитий, двадцять три пропущено. Всього-навсього одна поразка в сезоні. Ну, на даний момент. І зараз нас чекає гра проти Шотландії. Ну, якщо нам дуже сильно пощастить, то після цих двох поєдинків у нас буде дев'ять набраних балів. Трубін в основі, мене вже це радує. Яремчук, Мудрик, Циганков, Маліновський, Шапаренко, Степаненко, Зінченко, Тимчик, Ракіцький, Матвієнко, ну і наш голкіпер. Роман Яремчук, три гола. Кращий бомбардир кваліфікації. Я вам скажу, не кожен день доводиться грати за збірну України, та ще й в складі з перших хвилин. Трубін готовий. Та Трубін після перемоги над Баварією, мені здається, сам в соло може рознести Шотландію. Чудово. З перших хвилин ми побігли забивати. Зараз відбиваються футболісти Шотландії. Матвієнко. Втрачає м'яч. Шапаренко. Пас на Степаненка. І я вам скажу, знаєте що? У нас дуже крутий склад. Яремчук. Циганков. Шапаренко. Пробиває! Навіщо ти поліз? Яремчук. Віддає. Циганков. Проходить. Бити! один нуль. Я зрозумів. Вся справа в Трубін. За кого грає Трубін, та команда й перемагає. Макгін. Чудово! Макгін розпочинає атаку, як виявляється, для збірної України. Мудрик, Мішка, знаходить пасом. Циганков пробиває! Дивіться, який сильний удар від Віктора. Тільки перебрався в Іспанію і почав клепати. Як ми за чотири поєдинки набрали тільки три бали. Буде якась небезпека біля наших воріт чи ні? Знаходить пасом Адамса. Адамс. Дайте йому пройти вже. Мудрик віддає передачу. Яремчук ще пас. два, три, нуль, п'ять. Чому так просто? три нуль на момент тридцятої хвилини. Мактоміні віддає пас. Сюди. Перший удар по нашим воротам. Навіс. Толька. Ай, не вийшли. Ай, не вийшли, врятували! Ви подивіться тільки на цей сейв. А зараз в цих двох моментах пропусти, рахунок буде три два. Трубін свою роботу виконує. Та я вам скажу, збірна Шотландії активізувалась. Ще один момент. Тільки пропустивши три голи, футболісти Шотландії почали грати в футбол. Але мені здається, вже запізно. Ну, нам не гірше від цього, в будь-якому випадку. Кутовий. І от як мені з цього положення взагалі зрозуміти, де там м'яч? Ну, кончі просто якісь. Я не розумію, куди він летить. На якій висоті, яка відстань. Дуже важко на цій камері взагалі орієнтуватись. Ну тут нас всі розстріляли буквально з трьох метрів. Рахунок три один після першого тайму. Перевага поки що за нашою командою. Грати ще сорок п'ять хвилин. Я сподіваюся, що ми не пропустимо два голи, можливо, навіть зараз заб'ємо четвертий. Бий. Непогано. Навіс.
Ось, будь ласка, контратака від наших опонентів. Ось стояла б так би камера, наскільки було приємно. Подача! Удар! Трубін. Трубін. Ну я вам скажу, сьогодні вистачає сейвів. Проходить, віддає Морган. Макгін обігрується. І що буде далі? Буде отакий підступний удар. Начебто нічого небезпечного, але народ, не забувайте, які зараз погодні умови. Маліновський. І Келлі. Подача. Без удару. Шапаренко. Ще один. Віддає передачі. Зараз Яремчук вривається в штрафний майданчик. Можна вже пробивати в дальню, добити. Віддає ось такий пас, але тут Степаненко страхує. Вже просто докатують цей поєдинок. Залишилось грати плюс-мінус п'ять хвилин. Я думаю, вже сто відсотків наша перемога в цьому матчі. Дуже важливі три бали ми заберемо. Але зараз Михайло Мудрик робить подачу. Циганков, який же він крутий сьогодні. Ну що ж, друзі, ми маємо впевнена перемога збірної України з рахунком три один. Ще в першому таймі гра була зроблена. Гол ми пропустили, але подивіться, з якої близької дистанції. Розстрелювали буквально в моменті головою. В нас ще є одна гра в запасі. Якщо зараз постараємось, то можемо переграти Англію, і в нас вже буде дев'ять балів. Кейн, Маунт, Фоден, Сака, Беллінгем, Райс, Шоу, Арнольд, Магуайр, Томорі, Рамсдейл. Збірна України, збірна Англії. Ну, чесно кажучи, збірна Англії вже пройшла далі. Ну там відсотків на вісімдесят п'ять дев'яносто. Навіщо їм сьогодні перемагати? Нехай просто нам віддадуть перемогу, да і все. Маунт віддає пас на Гаррі Кейна. Гаррі Кейн. Сидорчук. Буяльський знаходить пасом Шапаренка. Наші футболісти поки що контролюють м'яч, досить таки впевнено це роблять. Магуайр. Маунт віддає далі. Сака. Маунт. Розпасовується. Гаррі Кейн! Гаррі Кейн! І чесно кажучи, я навіть не знаю, як в цьому моменті він нас не качнув. На чотирнадцятій хвилині ми вже могли програвати з рахунком один нуль. Філ Фоден проходить. Від цього хлопця ми вже пропускали. Гаррі Кейн! Сака! Сука! Ну знову розстріляли буквально з п'яти метрів. Бий! Таке не удар! Це те... Ну таке теж. Віддає. На жаль, буде простріл чи що? Чого нам чекати? Гаррі Кейн проходить. Як вони мене вже задовбали. Просто атака за атакою. І в захисті якийсь прохідний двір. Тільки туди, тільки в штрафний майданчик, а там потім пасом когось знайдеш. Проходить Буяльський, віддає пас точно на Гаррі Магуайра. Гаррі Кейн. Чому так дозволяють пробивати? Знову. Сам проходить. Так. Забити. Ми при справі. тридцять сьома хвилина зустрічі. Яремчук забирає м'яч, повертає на центр поля. Не дарма він являється кращим бомбардиром в нашій групі. Тримаємо. Ближній кут тримаємо! Забрав.
Ой! Знову дозволяють пробивати по нашим воротам. Мені здається, ми йдемо на рекорд по сейвам. В першому таймі так сто відсотків. Перший тайм помалу вже близиться до свого завершення, але атака все ще буде зараз на наші ворота. Проходить Гаррі Кейн, віддає передачу. Після першого тайму рахунок зустрічі один один. Нагадую вам, що нам треба перемога. Ну, в будь-якому випадку для своїх вболівальників ми вже зробили шоу. Перший тайм був дуже хороший. Це не удар. Гаррі Кейн віддає пас, Ріс. Ну що, Фоден, давай. Ну що, ну давай. Ну давай! Далі. Ага. Ага, Яремчук. Штрафний. До м'яча підходить Ярік Ракицький. Розбігається Ракицький, пробиває! Пішли на камбек. Мудрик дав далі. Мішка. Замість Тимчика виходить Зінченко. Знаходить пасом підключення від Фодена. Ну, Фоден мав на початку другого тайму свій момент. Але вдарив прям якраз таки в Трубіна. І замість Яремчука виходить Маліновський. Знаходить далі Циганкова. Зінченко. Циганков. Ух, як небезпечно проти нього грали, тільки що в підкаті. Циганков вривається в штрафний майданчик, віддає пас. Ще можна віддати пас, пробиває сам Шапаренко. Далі буде небезпечна обрізка, удар по воротам. Навіс. Стоїмо. Так, ну, Шапаренко. Я б за... Шапаренко. Люк Шоу. Виходить. Віддає.
Ну что еще сказать? Це лучший вратарь мира, лучший.
Ну ви просто подивіться на цей сейв. Прям з дев'ятки. Віддає. Ну йобана в рот. Стали переді мною, куди він буде бити, я не знаю. Ще камера по всьому полю літає. Ну, такі не беруться. Взагалі-то другий гол в наші ворота був справою часу. Ну і нас так завжди міняють. Я на вас ображений. Пенальті! Маліна. Бий! Навіс. Без удару. Вперед. Мудрик сам біжи. Остання атака. Наздоганяє там Мудрика, віддає він пас на Маліновського. Маліновський ще один момент. Маліна, блядь, куди ти б'єш? дев'ять сейвів від Анатолія Трубіна. І ви подивіться тільки, звідки він витягував ці м'ячі. Оцей сейв з дев'ят – це просто премія Олександра Шовковського. Ну і подивіться, звідки нам забивали. Всі голи були забиті з воротарського майданчика. Чесно кажучи, шансів у нас не так і багато. Тим часом всі команди відіграли одну восьму Ліги Чемпіонів. І з другого ешелону пар в наступний раунд проходять такі команди: Мадридський Реал, Баварія Мюнхен, Аякс та П С Ж. І в наступному раунді ми зіграємо проти футбольного клуба Челсі. Знову таки команда з Англії. П С Ж Ювентус, Ліверпуль, Атлетико Мадрид, Реал, Баварія. Ось Реал Баварія також дуже цікава пара. Ну а Трубін в одній четвертій побачиться з Мудриком. І я можу констатувати на сто відсотків, що хоча б один українець буде в півфіналі цього розіграшу Л Ч. Наступна гра в нас проти Шальке. Шальке дуже погано виступає в цьому сезоні. Після двадцяти семи зіграних турів в них всього-навсього п'ятнадцять балів. Перший небезпечний момент біля наших воріт – простріл. На момент сорок третьої хвилини один нуль Лейпциг перемагає. Пас вперед.
Я не знаю, що йти вперед. А, тут був офсайд. Я думав, вони просто обрубали атаку. Навіс. Трубін. Ух ти. Дякую, хто там підстрахував. Отже, друзі, перемога з рахунком три нуль. І наступною грою для Анатолія Трубіна буде зустріч проти Челсі в одній четвертій Ліги Чемпіонів. Але ці матчі ми вже зіграємо в наступному випуску. Всім дякую за підтримку цієї кар'єри. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь одне слід і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила.